ЛюкоДашвар Ініціація. Плани? У мене немає планів. Щоразу, коли намагаюся уявити своє завтрашнє життя, розгойданий людьми білий світ лише знизує плечима з прикрістю, береться пояснювати мені, якби в телевізорі ведуча розтлумачувала глядачам ймовірні метеорологічні перспективи: сиди і не рипайся. Який сенс лаштуватись на похід, коли навкруги буревії? Однаково заллють усі маршрути, зруйнують усі стежини шляхи, викинуть на такий чорний берег, про який ти й гадки не мала. Я не здаюся. Міняю масштаб. На що мені увесь світ? Мені б рідна хата, а в хаті війна. Не дає дихати, думати, мріяти, будувати нові стежини шляхи. Щодня вигризає з мене життя по крихті жахами телевізійних новин. Один убитий, троє, восьмеро, потім знову один, лише один. Маю радіти? І це протиприродне гібридне мирне життя посеред війни? І всі учасники небойових дій того мирного життя посеред війни? Одні збирають допомогу хлопцям в АТО, другі крадуть, як підірвані, треті поснули, четверті отруюють брехливими лозунгами, і бачити все те вже неможливо, і слухати неможливо, і розуміти неможливо. Чому для них усе те неможливо? І де я посеред того всього? Чи є? Тому планів нема. Що, маю бути з нею відвертою, як на сповіді? І чому? Хто вона мені? Ніхто. Чужа людина, з якою одного разу ми вмостилися поряд у коворкінгу на лівому березі. І я розговорилася з нею просто так, ні про що, бо давно е, не спілкувалася з людьми спонтанно і не у справах. І тепер, коли перетинаємося тут, підтримуємо рівень ілюзорної довірчивості тільки тому, що коворкінг – це теж плацкарта, де можна базікати з ким завгодно, про що завгодно, бо потяг зупиниться на кінцевій, твої супутники щезнуть, забираючи з собою без наслідків для тебе всі твої таємниці і дурнуваті відвертості, а ти посунеш в інший бік, самотня, захищена, з легким серцем, без багажу внутрішніх гризот. ЛюкоДашвар. Ініціація.